Автомобіль Range Rover 2004 року випуску.
2004 выпуска.
Автомобілю на зараз 21 рік.
20. У него здесь стандартная заводская вот.
В нього зараз тут встановлена стандартна заводська шумоізоляція.
И в кузове уже образовалась местах коррозия.
І в кузові вже утворилася в деяких місцях корозія. Із зовнішньої сторони автомобіль повністю відкапіталений, а за обшивками нічого не робилося.
С автомобиль полностью капитален, а обшивками. Сейчас автомобиль приехал на и хотелось бы показать, как автомобили под шумоизоляцией, виброизоляцией.
Зараз автомобіль приїхав на шумоізоляцію і хотілося б показати вам, як автомобілі гніють під шумоізоляцією, під віброізоляцією.
Я еще не снимал заводскую шумку, поэтому я не знаю, есть там гниль или нет.
Я ще не знімав заводську шумку, тому ще не знаю, є там ржавчина чи нема.
Посмотрим, как дело обстоит, и вы сделаете выводы.
Зараз подивимось, як там обстоять у нас справи, і ви зробите висновки.
Багажник автомобиля есть злачные
По багажнику є такі місця, де накопичується волога.
здесь у нас место в багажнике, здесь присутствует отверстие, и вокруг него образовалась коррозии.
Тут у нас присутствує отвір у багажнику, і
Вот. Она рыхлая
вокруг нього утворилася корозія. Вона рихла
и довольно уже старая такая.
і доволі вже стара.
Придется вычищать ее обрабатывать
Придеться вичищати її до голого металу та обробляти ґрунтами антикорозійними, травити іржу.
виброизоляцию, только после этого будет устанавливаться виброизоляция.
І тільки після цього вже буде встановлюватись віброізоляція на метал.
Хочу обратить ваше внимание на то, что у нас имеется вот где отсутствует также вот здесь отсутствует.
Хочу звернути вашу увагу, що в нас присутня іржа ось в цих місцях, де відсутня віброізоляція.
Она уже проявляется через
Вона вже проявляється через фарбу.
вон там, здесь
Тут, тут
ржавчина, краска вздулась.
іржа, фарба вздулась. Все треба вичищати.
Это надо вычищать. Теперь давайте попробуем снять
Тепер давайте спробуємо з вами зняти ось цей шматочок віброізоляції.
виброизоляцию. На самом деле он как виброизоляция, которая здесь на заводе просто рукой.
Насправді він змонтований неправильно, як і вся віброізоляція, яка тут на заводі змонтована. Її просто приклеїли рукою.
Вот, видите, это заводская вибра, сюда не клеил,
Бачите, це заводська вібра, вона по лекалах вирізана. І так от зашумоізольований багажник в цьому автомобілі.
и так зашумоизолирован багажник в данном автомобиле. Что ж, снимаем кусочек и смотрим, что здесь под ним.
Що ж, знімаємо цей шматочок і дивимось, що там під ним.
Зверніть увагу на стан металу під віброізоляцією.
Обратите внимание на состояние металла под виброизоляцией.
Він ідеально новий.
Идеально в этом месте, где установлен недостаточно
Навіть в цьому місці, де в нас встановлена пробка, де матеріал недостатньо прикатаний і накопичується повітря, тут немає ні єдиного очагу корозії, метал в ідеальному стані.
что здесь нет очага коррозии. Вот этим куском изоляции металл в идеальном состоянии. Кстати, как вы заметили, виброизоляция снимается.
До речі, як ви помітили, віброізоляція знімається дуже-дуже важко.
Имеем изоляцию,
Ось ми маємо шматок віброізоляції, який був знятий з автомобіля.
сказать, что здесь очень высокого качества.
Можу сказати, що мастіка тут дуже високої якості.
Я такую не встречал.
Я таку не зустрічав серед наших виробників. У нас трошечки інша мастіка.
У нас немножко другая мастика, потому что она темного цвета, немножечко
По-перше, вона йде темного кольору, і по своєму складу вона трошечки інша, більш еластична, а дана мастіка більш жорстка і тягнеться дуже-дуже сильно на відрив.
вот мастика более жесткая, очень на отрыв.
Наша мастіка, вона трошечки м'якша, теж доволі жорстка, але розтягується.
Мастика, она мягче, но жесткая и
Можу сказати, що мені дана мастіка візуально і по відчуттях більше подобається, але таких матеріалів, повторюсь, я не зустрічав.
данная визуально ощущением нравится. Материалов я не встречал, поэтому клеим то, что, как говорится, мы имеем.
Тому клеїмо те, що маємо. Це в нас Acoustics Extreme, доволі якісна віброізоляція, полегшена на 30% і теж доволі гарного, з гарною мастікою.
Виброизоляция на 30% и с хорошей мастикой.
Хочу відмітити один із мінусів заводської віброізоляції, те, що вона не прокатана, а просто приклеєна, і в місцях, де вона не прокатана, накопичується велика кількість сміття, тому що він просачується через отвори сюди всередину.
Установка изоляции, что она не она не прокатана, скапливается огромное количество мусора из-за того, что он просачивается и сюда вовнутрь. Это плохо, но тем не менее, даже качество установки материала коррозии под ним.
Це погано, але тим не менш при такій низькій якості встановлення матеріалу корозії під ним нема.
Соответственно, можно сделать вывод, что виброизоляция работает как антикор.
І можемо зробити висновки, що віброізоляція працює як антикор.
Единственный и обязательный момент,
Єдиний обов'язковий момент, який треба враховувати, що матеріал працює як антикор в тому випадку, якщо ви клеїте його на новий автомобіль або на автомобілі, на якому повністю відсутня корозія.
материал работает как антикор только в том случае, если его на автомобиль, либо автомобиль, в котором полностью отсутствует коррозия. Если уже поклеить
Якщо поклеїти матеріал на корозію або на вздуту фарбу, під якою знаходиться корозія, 100% що корозія буде далі розвиватися.
краску, процентов развиваться.
Від цього і з'явилися міфи, що під віброізоляцією гниють автомобілі.
От этого, кстати, и возник по поводу того, что гниет автомобиль.
Це чистої води міф.
Воды на самом деле
Бачите, автомобілю 21 рік, під віброізоляцією нічого нема, нічого не гниє, а в місцях, де нема віброізоляція, вже утворилася корозія із-за місць накопичення вологи.
20 виброизоляции ничего не гниет. Нет виброизоляции, уже образовалась коррозия из-за мест скопления влаги.
Ось і все.
Вот.
Віброізоляція в нас відділяє метал від потрапляння вологи та потрапляння любих рідин, в тому числі і кислороду, що дає неможливим утворення корозії.
Виброизоляция у нас отделяет металл влаги, попадания любых жидкостей, в том числе и кислорода, что дает просто
Якщо було корисно, підписуйся на мій канал, постав палець угору або сердечко і до скорих зустрічей!
полезно, подписывайся на канал, поставь сердечко и до скорых встреч.